Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати чотирнадцяте травня, тож інформаційний підсумок дня до вашої уваги. Державний секретар США Ентоні Блінкен прибув із робочим візитом до Києва. Високопосадовець Сполучених Штатів заявив про незмінну підтримку України у захисті нашої свободи та незалежності. Володимир Зеленський під час зустрічі з американським чиновником наголосив на критичній важливості якомога швидшої доставки озброєння на поле бою, а також забезпеченні системами П П О. Зокрема, для захисту Харківської області потрібні два З Р К «Петріот», акцентував президент. Ентоні Блінкен зазначив, що допомога уже на підході.
Ми всі захоплюємося вашою стійкістю, вашою силою, вашим лідерством.
Uh, your endurance, your strength, uh, your leadership. And, and we know this is a challenging time, but we also know that um, in the near term, the assistance is now on the way.
Ми знаємо, що це складні часи, але ми також знаємо, що допомога вже схвалена, вона вже їде, вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою.
Some of it's already arrived, more of it will be arriving, and that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression uh, on the battlefield. And we're determined, uh, along with many other partners from Ukraine, uh, to make sure that you succeed on the battlefield.
І ми, так само, як і багато партнерів України, впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою.
We're equally determined that over time, uh, Ukraine stands strongly on its own feet, militarily, economically, democratically.
І також дуже важливо, що з часом Україна стане на власні ноги і в сенсі демократії, в сенсі економіки, буде вільною, процвітаючою, і це те, що буде, власне, найкращою відповіддю Путіну.
A strong, successful, thriving, free Ukraine is the best possible rebuke to Putin uh, and the best possible guarantor for your future. And for all of that, the United States is and will remain a committed partner.
Це буде найкращим вашим майбутнім. І ми в Сполучених Штатах дійсно віддані цьому.
We've traveled a long road together.
На щиті у вічність двадцятидев'ятирічного захисника України Артема Кушнера провели в останню дорогу. Чоловік добровільно перевівся зі своєї частини на фронт, був відданий військовій справі та мужньо виконував бойові завдання. Про те, яким залишився у пам'яті та як відбулося вшанування полеглого героя у наступному матеріалі.
Артем Кушнер разом із мамою та бабусею переїхали у село Гришки Хмельницької області, коли хлопчику було лише сім. Народився герой у Залізному порту, що на Херсонщині. Закінчив навчання у Радавецькому ліцеї.
Дійсно, він не пошкодував свого життя, самого найдорожчого, але він захищав нас з вами, щоб ми могли жити, щоб ми могли жити в мирній країні, в мирній державі. Був такий стараний учень, сумлінний, вихований. Він любив свою родину, він любив маму, дуже любив маму. Він нею, скажімо, захоплювався.
Вирішив, що хоче бути кухарем, тож вступив до професійно-технічного училища. Навчався на кондитера та виявив бажання пов'язати життя із військовою службою. Рішення піти на фронт було добровільним.
Людина, яка
Ти в будь-якому випадку її згадаєш. Е, Тому що його вистачало кругом. Ну, і е, кругом мається на увазі на якісь гарні справи. Е, Звернутися з якимось проханням чи наказати, так він підлеглий був. Дуже приємна людина. Як людина він був дуже приємний, дуже добрий. Завжди усміхнений. Е, Ну, всі дуже відчули цю втрату, коли його не стало.
Запам'ятали його близькі та у підрозділі як старанного, щирого та відповідального. Після проходження курсу підготовки одразу поїхав на передову. Коли від'їжджав, був дуже щасливий, згадує командир. Як Артем приїде у відпустку, планували зустрітися, але не судилося.
Кілька настанов йому ще встиг дати, але ну, це такі настанови вже, коли, як вам сказати, він вже все знає, все, все добре, Володимирович, приїду, зустрінемося. Ну все. Е, от чекали цю зустріч, вже не дочекаємося. Точніше, ми її дочекалися, які в такій е, атмосфері, що не дуже хотілося.
Без батька залишились дві доньки захисника, дружина без чоловіка, а мати без сина. Загинув, захищаючи Україну на Донецькому напрямку. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
п'ятдесят один портрет українських захисниць презентували на виставці у Городку. Це жінки, які мужньо захищали свою державу до останнього подиху. Портрети малювала Олена Білозерська, яка служить в Зе Ес У. Офіцерка зазначає, хочу намалювати абсолютно всіх. Це таке вшанування, мій особистий внесок у те, щоб люди про них не забули. Тож не забуваємо про кожну захисницю, про кожного захисника, який ціною власного життя боронить країну від ворога.
Вони медики, снайпери та механіки. Вони пліч-опліч стоять на захисті спільно з чоловіками. Українські жінки воюють, збирають та привозять допомогу у найгарячіші точки, ризикують і, на жаль, нерідко віддають своє життя. Саме портрети загиблих захисниць вперше презентували у Городку.
Є такий же вислів, що у війни не жіноче обличчя. Всі, хто прийде сьогодні в це укриття і буде бачити цю виставку, зрозуміє зовсім інше. Це надзвичайно вражаюче. Роботи, звичайно, Олени Білозерської, вони, можливо, не настільки майстерні по якомусь такому канону художників, але воно зроблено щиро, від душі, просто і, напевно, в цьому є зміст, що вони просто намальовані олівцем в період війни, бо вона, певно, робила це зразу на передовій.
Відкриття виставки відбулось у Городоцькій дитячій художній школі. Символічно її розмістили в укритті, яке раніше оздобили діти своїми долоньками.
Було таке створене укриття, де дітки би себе почували комфортно, де б вони під час повітряних тривог могли малювати. І це все, що навкруги намальовано, це було намальовано викладачами так і також дітьми художньої школи.
Історії цих жінок – це приклад відваги для всього світу. п'ятдесят одна історія захисниць, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Кожна з них боролась заради свободи і незалежності України.
Жінка, вона здатна відчувати. Жінка, вона здатна самовіддано захищати своє. Адже у жінки є притаманний, наданий природою, природній інстинкт материнства. п'ятдесят одне обличчя, яке ми бачимо на виставці, насправді це окрема історія. Це історія жінки-матері, це історія жінки, яка так і ніколи не почує слово «мама».
Авторка портретів Олена Білозерська. В мирне життя журналістка та блогерка. Нині офіцер Зе Се У. Маючи творчий потенціал, вирішила зберегти пам'ять про кожну жінку, яка загинула від рук окупанта.
Я маю намір намалювати портрети всіх полеглих захисниць України і пізніше видати книгу-альбом з цими портретами і з їхніми історіями. Тому що я хочу, щоб ті, хто віддали за нашу перемогу своє життя, і ті, хто вже не побачить цю перемогу, щоб принаймні, щоб їхні жертви не були марними, щоб їх пам'ятали, щоб вони були гідно вшановані.
Переглянути експозицію може кожен бажаючий до кінця травня. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Новий закон про мобілізацію, який набуде чинності із вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, запроваджує обов'язковий військовий облік для деяких категорій жінок. Також жінки можуть поповнити лави Зе Се У за власним бажанням. Проте, якби військовозобов'язаними зробили усіх жінок, то чи пішли б хмельничанки до військкомату? Наші журналісти дізнавалися у рубриці «Питання дня».
З вісімнадцятого травня у шістдесятиденний термін чоловіки повинні з'явитись у військкоматі. Однак не тільки вони можуть захищати Україну. Тож ми поцікавились у хмельничанок, чи пішли б вони до військкомату, якби почали мобілізовувати жінок.
Мені вже шістдесят п'ять років. Хто мене там візьме? Ну хіба що щось так допомагати? То, звісно, би пішла. Не роздумуючи, би пішла.
Напевно, що так, тому що я ветеринарний лікар.
Я не, не, не можу зараз так відповісти. З одного боку, ясно, обов'язок перед державою, а з іншого боку, обов'язок в мене двоє маленьких дітей. Я не уявляю їх життя без мами.
Напевно, що ні.
А чому?
Треба пройти, напевно, курси якісь, які я ще не пройшла. <laughs> Треба побільше знань.
Так, я військово зобов'язана, я медичний працівник. У мене чоловік військовий. Так, звичайно. Якби не дитина, я би пішла б вже. Так.
Ну так, звичайно. Навіть і серце, серце би не йокнуло, пішла би.
На жаль, ні. Я, я взагалі не фізично не підготовлена іменно в цьому. Я дуже слабка іменно як статурою, але якщо психологом по професії, то, можливо, пішла.
Якби я не була вагітна і не була б така ситуація <laughs> зараз в мене по здоров'ю, то я б пішла.
Так. Якщо будуть бавити моїх чотирьох дітей.
Ні.
А чому?
У мене дитина, я сама її виховую. Хто її буде виховувати? Государство в інтернаті? Ні. Є багато чоловіків, можна почати спочатку з депутатів, які сидять, і я вважаю, що на їхньому місці є багато м, людей, які військових, які потеряли руки, ноги, вони можуть спокійно так же сидіти.
Акцію «Тобою скористалися» провели у Хмельницькому. Аналогічна просвітницька кампанія відбулася й у десяти містах України. Мета акції – попередити випадки торгівлі людьми. Відтепер Хмельницьким курсуватиме тролейбус із ку ар-кодом, просканувавши який можна дізнатися про ризики та заходи безпеки. Хто зініціював захід та усі деталі про нього розповість Олександра Толстюк.
Проблема торгівлі людьми досить актуальна у Хмельницькому. За словами директорки міського центру соціальних служб, у дві тисячі двадцять четвертому році зафіксовано два такі випадки. Тож містяни зібрались на акцію «Тобою скористались». Головна мета заходу – попередити людей про ризики та правила міграції та подорожування.
Що стосується торгівлі людьми, це мало таких звернень, це може бути одиничні випадки. До нас в Центр соціальних служб надходило два звернення реальних, тому що тоді, коли є реальне звернення, підтверджене документами необхідними Департаменту соціального захисту і Міністерства, соціальний супровід здійснюється саме фахівцями соціальної роботи Центру соціальних служб.
Організували захід представники Міжнародної організації з міграції в Україні за підтримки Агентства С Ш А з питань міжнародного розвитку та Міністерства юстиції Швеції, Всеукраїнської коаліції громадських рад з питань протидії торгівлі людьми та Міністерства соціальної політики.
Ця тема така не дуже, ну вже не сказати, що вона незнайома нашим людям, але все одно вона ще не настільки відпрацьована, як би хотілося би, і не настільки все населення володіє цією темою. Тобто, коли тобою, ти бачиш, що тобою користуються в таких умовах, які, ну, не відповідають ні трудовому законодавству, ні взагалі цивільному законодавству, ні взагалі якійсь людяності, то це вже говорить задуматись, що дійсно з тобою скористалися.
У рамках акції містом курсуватиме тролейбус з ку ар-кодом, просканувавши який можна дізнатись правила безпечної міграції та правила безпечного подорожування. Таку консультацію можна отримати й на гарячій лінії.
Там ви можете отримати інформацію стосовно взагалі безпечної міграції, правил безпечної міграції, якщо вас щось цікавить відповідно до якоїсь певної країни. Наприклад, ви хочете кудись мігрувати чи поїхати там на екскурсію, ви можете перетелефонувати і запитати: підкажіть мені, будь ласка, що мені потрібно з собою взяти, коли я їду до, до у Францію, наприклад. Чи якщо у вас вже є якийсь, не дай Боже, факт там торгівлі людьми, експлуатації, чи ви вважаєте, що ваш випадок саме такий, ви також дзвоните на гарячу лінію і вони можуть вас проконсультувати.
Впровадять таку ініціативу у десяти містах України. Започаткували її ще у двадцять другому році у Києві. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Пропагують здоровий спосіб життя та збирають кошти на Збройні сили України. У Хмельницькому відбувся благодійний забіг студентів. Молодь вже не вперше допомагає закрити збори та підтримує військових. До марафону долучилися викладачі й просто бажаючи посприяти коштами на придбання «Мавіка». Як відбувався благодійно-спортивний захід, бачила Тетяна Ржеп'янська.
Три, два, один.
Півтори сотні студентів, викладачів та всіх охочих рушили долати дистанцію у декілька сотень метрів для підтримки Збройних сил України. Ініціювали захід представники одного з університетів міста спільно з організацією «Подільський центр громадських ініціатив» та вільною профспілкою. Все задля найшвидшої перемоги.
Маємо постійно запити від наших військовослужбовців, від наших героїв, і тому вирішили вкотре зробити ось таку, такий захід, який має на меті, звичайно ж таки, підтримати наших героїв і е, придбати оті потрібні засоби, без яких дійсно неможливий наш захист і безпека.
Взяти участь у забігу могли всі бажаючі за вільний донат. Ціллю є придбати «Мавік три». Завдяки подібним заходам половину суми вже зібрали. На цьому не зупинятимуться та доведуть справу до кінця.
Ми практично щомісячно якийсь, скажімо так, передаємо прилад для Збройних сил України різних. І прикордонники, і військові медики, і сили спецоперацій, і танкові бригади, ну, різні. Працюємо за зверненнями, чітко за зверненнями. Не, ми не купуємо що-небудь, те, що ми потім не можемо ніде реаліз-, якби передати.
Даний забіг мав на меті не тільки зібрати кошти для військових, а й популяризувати здоровий спосіб життя.
Всі ми розуміємо, що в умовах україно-московської війни е, саме здорова і патріотична нація зможе перемогти такого складного ворога. Тому стратегічне завдання будь-якого закладу освіти, починаючи від середньої школи і закінчуючи закладом вищої освіти, виховати патріотичного українця, який е, ідентифікує себе як е, сучасний громадянин, який е, любить свою батьківщину.
Чимало випускників та студентів закладу продовжують захищати Україну на лінії зіткнення. Тому благодійні заходи на цьому не закінчуються та будуть продовжуватись, допоки цього потребують військові. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що встигаємо розповісти. Більше актуальної інформації у наших соціальних мережах. Долучайтеся до підтримки Зе Ес У. Бережіть себе та своїх рідних.